Україна готує контрнаступ на тридцяте квітня цього року. Така інформація міститься в злитих секретних документах США. При цьому зумовлена вона не на реальних фактах, а на перехопленнях телефонних розмов, пише видання Newsweek. За словами журналістів, американці ретельно стежать за ситуацією на полі бою в Україні, зокрема за Бахмутом на Донеччині. Росіяни зосередили там свої основні сили в спробах взяти місто під свій контроль. Деякі дані з документів США свідчать, що воно справді повільно, але поступово переходить до рук окупантів. В американській розвідці вважають, що втрата Бахмута стане психологічним ударом для Києва. Але Сполучені Штати та їхні союзники дивляться у майбутнє, зайняті підготовкою України до весняного контрнаступу, який, як йдеться в документах, має розпочатися наприкінці квітня. Так це чи ні, достеменно невідомо. Українське військово-політичне командування з міркувань безпеки уникає прямої відповіді на питання щодо початку активної фази контрнаступу. Голова ГУР Міноборони Кирило Буданов заявив, що не може сповістити його деталі, бо розкриє задум перед росіянами, але запевнив, що це буде швидко. А секретар ер ен бе о Олексій Данілов в інтерв'ю Associated Press заявив, що контрнаступ наближається і він почнеться лише тоді, коли зе ес у повністю будуть до цього готові. Данілов відмовився коментувати нинішні запаси зброї, але запевнив, що її буде достатньо, щоб приборкати Росію. Раніше президент Володимир Зеленський повідомляв, що зе ес у поки що не можуть розпочати контрнаступ, який був запланований на весну, оскільки не мають достатньо зброї. Необхідна додаткова підтримка, боєприпаси і винищувачі. Військові чекають надходження від партнерів.